Героям слава! Комплект софтшелу триста грам. Софтшел тканина та, що не промокає і не продувається. Е-е, показуємо вам куртку. На грудній кишені дві штуки великі, зверху донизу. Одна кишеня має організацію. Можна покласти ліхтарик тощо. Блискавки, до речі, у нас Y K K, пулери, щоб зручно було брати. Центральна блискавка теж Y K K. На два бігунки. Тобто сідаєте, куртка довга, можна розстібнутися, щоб не вирвати. Донизу закріпочки, закріпочки. Тут є клапан захисний до тіла, і якщо вітряно, то воно все закривається, не буде блискавка продуватися. І верхній клапан теж закривається гарно липучками. Права рука одна кишеня, ліва рука у нас дві кишені. Рукав регулюється липучкою, тут резинка є. Капюшон має затяжку донизу. Не треба затягувати, я просто покажу затяжка донизу. І ззаду маємо ще одну затяжку, тобто глибину регулюємо теж. На спині у нас такого нічого немає. Пояс регулюється, затягується, є затяжка. Прикривається ззаді, сідниці прикриваються, щоб не задувало, та можна було сісти, щоб не холодно було. І повернись, будь ласка. Всередині у нас мається ще дві кишеньки.
Під документи ліворуч, праворуч є. Тут стяжки. Гумка чотири міліметри, стопори міцні, тримають гарно. Гумка якісна, нічого не, не лопне. Фіксується, бачите як. Штани у нас зробили ми по лекалам З С У. Дві кишені бокові, дві кишені. Такі ми поставили липучки для бистрого входу руки. Внизу липучка, кишеня і низ у нас на гумці. Бачите, е, якщо вам не треба, ви його просто закриваєте, щолк таким чином. Чи чіпляєте на висоті, де вам, як вам зручно. Закрили, затягли, підтягнулося, на берці оділи, і воно не скаче. На колінах ми не робили для заходу на наколінники, бо софтшел така, така, такий матеріал, що не буде він витримувати довго навантаження. Тобто, якщо чуть треба буде одягати наверх. І на ліктях е, теж два шари, і не робили ми для входу для карімата. Отакий комплект в кольорі мультикам. Героям слава, слава Україні!